Але воно тут іде, бачите, тучі і розвілка, тобто ситуація подвійна, циклічна, подвійна, і тут немає такої, знаєте, якоїсь такої, ну, страшної ситуації, страшної. Так, нервотрьопка, хаос, так, вони будуть летіти. Ось. Ну, ми, мабуть, зіб'ємо п'ятдесят на п'ятдесят, або взагалі буде невпевнена тут ситуація така. Ну, але вона не гарна. Карти, звісно, і ця, і ця, вони паршиві, паршиві. Тільки оця нормальна карта, ось. Ця нормальна карта. Все остальне під питанням. Це взагалі на сонце можете не дивитися, воно, воно під собою скриває оці дві карти. Так що так, лівий берег під загрозою. Можу сказати вам, що сьогодні, ось, пожалуйста, воно все йде. І, і пльотки, і мітьолки, вони не самі по собі, а вони вже йдуть з силою цією військовою. Все, люди, така у нас ситуація. Не панікуємо, бережемо себе. Все, почуємось, па-па.